Сьогодні для проекту тижня ми знайшли абсолютно ексклюзивний об'єкт, створений архітекторами студії int2 architecure. Мобільний пляж. Автор Анастасія Шевельова закінчила Волгоградський державний архітектурно-будівельний університет, кафедра житлові та громадські будівлі. В 2009 році брала участь у літніх школах та воркшопах у Нідерландах, Австрії, Японії, Україні. Співзасновник int2 architecure, провідний архітектор і дизайнер проєктів. Обожнюю іноземні мови, говорю англійською, німецькою, трохи іспанською, люблю їсти і обожнюю готувати. Кулінарний блогер на Афіша Еда. Захоплююся аналоговою фотографією, документальним кіно. Олександр Малінін закінчив Волгоградський державний архітектурно-будівельний університет, кафедра житлові та громадські будівлі. В 2005 році. Брав участь у воркшопах в Європі та Україні. Співзасновник int2 architecture, провідний архітектор і дизайнер проєктів. Музика – моя друга пристрасть, аналогова фотографія та подорожі. Третя, який метраж спроектованого пляжа і де він розташовується? Пляж з протяжністю берегової лінії 150 м і площею 2 гектари розташовується на березі річки Ахтуба, навпроти котеджного селища Лебедина Поляна, Волгоградська область, Середньоахтубінський район. Хто замовник цього проекту? Замовником проекту виступив девелопер котеджного селища, з яким ми давно разом працюємо. На його замовлення для селища вже були спроектовані два парки, будівля адміністрації і кілька приватних будинків. Чого саме хотів замовник? Замовник на самому початку роботи озвучив проблему: територія з травня по червень піддається сильному затопленню у зв'язку зі скиданням води на Волгоградський ГЕС, тому в першу чергу від нас требувалось спроектувати мобільний пляж, щоб в кінці сезону об'єкти на території легко демонтувалися, а на початку слідуючого також просто збиралися. Розкажіть об архітектурно-планувальному рішенні. Про мобільність. Через затоплення для нас головним завданням проекту стало створення легко збираються-розбираються об'єктів, скочуються дерев'яні доріжки, легкі тенти і щитові конструкції. Виняток склала основна інфраструктура, помости, тераси і так далі, і дерев'яні стовпи, несучі конструкції і опори. Решта легко демонтується або просто розбирається в кінці сезону. Про функції. Кожна із зон пляжу несе своє функціональне навантаження. На верхній терасі розташовується стоянка для автомобілів з легкими навісами для захисту від дощу і сонця, а також туалети для відвідувачів. При вході на територію знаходяться роздягальні і парковки для велосипедів. На території об'єкта розположені кілька зон для відпочиваючих з обмеженим доступом, віп-зони. У самої далекої межі пляжу виділена одна з таких зон з м'якими диванами, обіднім столом і мангалом для отдыха большою компанією або сім'єю. Інша віп-зона – шезлонги під навісом, Розташована ближче до води. Шезлонги легко міняють наклон спинки, трансформуються в м'яку зону для відпочинку на три матрацах або просто в горизонтальну платформу, на которую можна поставити стіл і стільці. Третя віп-зона знаходиться у воді. Тут легкі сітчасті гамаки розтягнуті між стовпами. Біля самої води знаходиться вільна зона для любителів засмагати. Відпочиваючі можуть взяти в оренду шезлонги і захист від вітру, так як влітку тут не тільки жарко, але іноді буває і вітряно. Основною точкою притяга пляжу є бар, де можна випити коктейль і перекусити, а вечором погрітися біля вогню в м'якій чилаут-зоні або потанцювати. Тут же розполагається відкрита бібліотека з книгами, газетами і журналами, можна присісти на м'які пуфи прямо біля стелажів або взяти книгу з собою в кабіну і гамак на воді. Для любителів активного відпочинку на пляжі є три волейбольних поля, поля для міні-футболу та ігри в петанк. Весь необхідний інвентар можна взяти в оренду для проведення різних заходів, наприклад, весілля на пляжі біля самої води. За межами границі для відпочиваючих знаходяться ворота церемоній, щоб посетителям було просто зорієнтуватися на пляжі. В проєкті предусмотрена система навігації у вигляді інфографіки, простих логотипів, нанесених білою краскою за трафаретом на дерев'яні конструкції, помостів або щитів меблів. Основними матеріалами проекту є дерево, очерет, тканина та мотузки. Все це достаточно дешево, просто в збірці і можна легко дістати в Волгоградській області. Чим ви надихалися, створюючи цей проект? Натхненням. З одного боку була природа Волго-Ахтубінської пойма, а з іншого боку французькі пляжі, наприклад, Слюб 55, Ніккі Беач, інші. Там зовсім немає звичного українській людині пафосу. Все дуже просто і доступно, що, на ваш погляд, буде найбільш складним для реалізації. В проєкті немає складних конструкцій. Головне – це витримати цілісність концепції реалізації проєкту. А ось кілька порад від авторів проєкту. 1. Не обов'язково купувати дорогі садові меблі. Щоб зробити лаунж-зону на дачній ділянці, можна просто сколотити крісла і дивани з дерев'яного бруса, а зверху кинути м'які подушки. Це можна зробити своїми руками, витративши мінімум коштів і часу. 2. Щоб захиститися від сонця, не обов'язково купувати звичні парасольки або тенти, які виглядають однаково дешево. Можна зібрати примітивну конструкцію самому. Для этого понадобиться тентова тканина, мотузки і опори, дерева на ділянці, фасад будинку, брус тощо. 3. Використовуйте натуральні, легкодоступні матеріали, наприклад, із ствола або гілок дерева можна зробити табурет або кавовий столик, з очерету або бамбука. Захист від сонця і вітру.